Шановна комісія, на вашу увагу подається бакалаврська робота за темою "Розробка програмного забезпечення для публікаційної діяльності". Виконав роботу студент групи К Н Т двісті одинадцять С П Максим Зінченко, керівник роботи доцент Євгеній Гох. Метою даної дипломної роботи є створення веб-додатку для публікації наукових статей, який буде забезпечувати функції редагування та коментування, а також сприятиме підвищенню ефективності наукової роботи. Задачі даної дипломної роботи такі, як аналіз існуючих рішень та визначення їх недоліків, розробка вимог до веб-додатку для наукових публікацій, проєктування архітектури програмного забезпечення, реалізація веб-додатку з використанням сучасних технологій, тестування програмного забезпечення, аналіз ефективності створеного додатку. Третій слайд присвячений аналізу сучасних веб-додатків, які використовуються для публікації діяльності. Зображені приклади таких додатків Storytes, Literature Relay та Ulysses App. Мета цього слайду – показати, які існуючі рішення вже застосовуються в даній сфері, та надати базу для порівняння функціональності та можливостей цих інструментів з розроблюваним додатком. Цей аналіз допомагає визначити, які функції є важливими і які недоліки варто врахувати при створенні власного рішення. В роботі проведено аналіз функціональності трьох популярних інструментів для публікаційної діяльності – Ulysses, Scrivener і Storytes. Таблиця охоплює різні аспекти, такі як текстовий редактор, організація проєктів, синхронізація, експорт, шаблони документів, ціль письма, інтерфейс, інструменти для рецензії, шаблони, автоматизація, мобільна версія та візуалізація даних. Проведено аналіз технологій розробки. В таблиці фреймворків розглядаються такі вибачте, критерії, як продуктивність, масштабованість, крива навчання та екосистеми для фреймворків React, Angular, Vue.js і Bootstrap. В таблиці бекенд технологій порівнюється Python, Node.js та P H P за продуктивністю, масштабованістю, екосистемою та кривою навчання. Шостий слайд описує технології, що використовуються в розробці веб-додатку. Вказано веб-переглядач Google Chrome, інтегроване середовище розробки P H P Storm, мову розмітки та стилів H T M L і C S S, фреймворк Bootstrap, програмувальну мову P H P, паттерни проектування M V C, Active Record, O R M, Singleton, систему управління базами даних MySQL, інструмент для роботи з базами даних P H P MyAdmin, локальний сервер OpenServer та веб-сервер Apache. На сьомому слайді представлено структуру файлів додатку, описано розроблені директорії та файли. На восьмому слайді представлено схему бази даних, яка використовується в веб-додатку. Схема показує структуру таблиць, їх поля і зв'язки між ними.
Дев'ятий слайд описує інтерфейс користувача веб-додатку. Тут наводяться зображення та описи основних елементів інтерфейсу, таких як головна сторінка, сторінка створення та описи ос- Ой, вибачте, та сторінка редагування публікацій, адміністративна панель. Проведено функціональне тестування веб-додатку. В результаті наведено таблицю з переліком функцій, описом дій, очікуванням та фактичним результатом тестування. Наприклад, створення нової публікації, редагування публікації, додавання коментаря та реєстрація нового користувача. Також було проведено експериментальне дослідження продуктивності та безпеки веб-додатку. Тут наведені результати навантажувального тестування та тести на проникнення. Показано сценарій навантаження до п'ятисот та тисячі користувачів, їх результати, потенційні вузькі місця та пропозиції щодо оптимізації, такі як кешування та оптимізація запитів. У тестах на проникнення виявлені вразливості, як от S Q L-ін'єкції та X S S. Надано рекомендації для підвищення безпеки, включаючи параметризовані запити і регулярні аудити. В даній дипломній роботі розроблено програмне забезпечення для публікаційної діяльності, що дозволяє ефективно управляти процесом створення, редагування і публікації наукових статей. Також проаналізовано поняття програмного забезпечення для публікаційної діяльності, розглянуто сучасні веб-додатки, виявлено їх переваги та недоліки, сформульовано вимоги до розробки нового програмного забезпечення. Також проведено аналіз вимог до системи, обрано технології розробки фронтенду та бекенду, розглянуто питання безпеки, роботи з базами даних та розгортання додатку. Також описано основні модулі розробленого програмного забезпечення, структуру баз даних, локальний веб-сервер та інтерфейс користувача. Розглянуто функціонал кожного модуля та особливості реалізації. Проведено тестування та експериментальне дослідження розробленого програмного забезпечення, проведено відповідність функціоналу вимогам, ой, перевірено, вибачаюсь. Виявлено недоліки, оцінено продуктивність та безпеку. Недавно Ой, надано рекомендації щодо оптимізації та покращення безпеки. Також розроблене програмне забезпечення відповідає вимогам, має модульну структуру, використовує сучасні технології та підходи, враховує аспекти безпеки та продуктивності. Подальший розвиток програмного забезпечення може включати розширення функціоналу, інтеграцію з іншими системами та сервісами, вдосконалення U I, U X, регулярне тестування та оновлення дозволять підтримувати високу якість та актуальність програмного забезпечення для потреб наукової спільноти. Дякую.